Надайте правову допомогу. Я прошу, щоб ви визвали адвоката. Я не знаю, як діяти в цій ситуації.
Ви ж дивіться.
Мені, будь ласка, надайте правову допомогу.
Вам же ж ніхто не забороняє.
То надайте, визвіть мені безплатно.
Яким чином я можу надати?
А я не знаю, закон передбачає, що ви маєте мені дати.
Ми ж не забороняємо вас викликати сюди адвоката.
Закон передбачає, що ви маєте мені дати адвоката. Дайте мені адвоката.
Проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора – не штраф. Чому? Тому що у нас є позитивне рішення суду. Юристи нашого клубу знову скасували незаконний штраф від співробітників поліції. Поліцейські пробубоніли, не вивчили достатньо доказів, не вивчили перехрестя і штрафанули водія. Виконують показники.
Відповідно до статті Конституції 60 Конституції України особа не несе відповідальності за відмову давати покази або пояснення щодо себе та членів своїх сім'ї.
Я просто за юриста говорю, що мені надайте правову допомогу. А ви кажете, що...
Сьогодні ми детально розбираємо дану ситуацію для того, щоб ти, водій, не отримав незаконний штраф від поліцейських. Додивись дане відео до кінця, підпишись на мій канал для того, щоб розуміти і знати, як себе захищати в правовому полі.
Юрій Іванович, згідно 63-ї,
Ви маєте нормально, ну, проводити зйомку. Я не скажу, ведеться також відеофіксація, так
відповідно до статті Конституції 60 Конституції Україна особа не несе відповідальності за відмову давати покази або пояснення щодо себе та членів своїх сім'ї.
Я просто за юриста говорю, що мені надайте правову допомогу. А ви кажете, що...
Так, штраф має бути сплачений особою, яка притягується до адмінвідповідальності, не пізніше, як через 15 днів з дати складання постанови. Особа, яка притягується до адмінвідповідальності, має право ознайомитися з матеріалами справи, те, що вам показували, відео, фіксація на службовому реєстраторі. І вас попередили, що ведеться відеофіксація згідно статті 40 про національну поліцію. Все, на вас було винесено постанову за статтею.
Мені надайте правову допомогу. Я прошу, щоб ви визвали адвоката. Я не знаю, як діяти в цій ситуації.
Ви ж дивіться.
Мені, будь ласка, надайте правову допомогу.
Вам же ж ніхто не забороняє.
То надайте, визвіть мені безплатно.
Яким чином я можу надати?
А я не знаю, закон передбачає, що ви маєте мені дати.
Ми ж не забороняємо вас викликати сюди адвоката.
Закон передбачає, що ви маєте мені дати адвоката. Дайте мені адвоката.
Поліція не буде тобі викликати адвоката. Чоловік в подальшому звернувся до нашого клубу, юристи вивчили матеріали справи і що? І оскаржили незаконний штраф. Я рекомендую кожному вже мати юридичну підтримку для того, щоб коли вас зупиняють, у вас була можливість зателефонувати, отримати консультацію, отримати юридичну допомогу. Складають незаконну постанову, ми безкоштовно для учасників клубу її оскаржимо. Тому не зволікай, долучайся одразу до нас. Тим паче зараз ти можеш допомогти також Збройним силам України.
Хочеш виграти цей Lexus, а він, до речі, вже їде до тебе. Слухай уважно, що треба зробити. Все досить таки просто. Донатиш 500 гривень і приймаєш участь у розіграші цього автомобіля. Також отримаєш повний юридичний захист від клубу A.D та допомагаєш Збройним силам України.
Чим більше донатів, тим більше шансів у тебе виграти саме цей автомобіль.
Купуючи пакет послуг клубу юридичного захисту водія від 3,5 тисяч гривень, ти отримуєш: перше – юридичний захист нашого клубу A.D в будь-якій ситуації на дорогах України. Друге, твої 500 гривень ми донатимо на батальйон безпілотних систем. І третє, ти автоматично стаєш учасником розіграшу цього автомобіля. Розіграш проведе Монобанк. Відкрито, чесно та прозоро. Переможця буде визначено після закриття збору. Всі деталі під цим відео.
Я їхав на зелений колір, я точно знаю, що я їхав на зелений колір.
А відео говорить зовсім про...
Ну, дивіться, ми відеофіксацію показали вам.
Ну, я не знаю, що у вас, ви були зовсім з другої сторони. Ззаді мене ви не їхали. Ви були через перехрестя. Ось з другої сторони.
Значить, ви з порушенням згідні?
Понімаєте? Може, у вас і червоний був, а з моєї сторони був зелений.
Ну, крім вас, ніхто більше не поїхав.
Неважно, йому хто там їхав, не їхав, я не знаю. Я не дивився.
А це дуже важливо. Це важливо.
От. Понімаєте? Мені, пожалуйста, правову допомогу надайте.
Будь ласка, якщо ви хочете правову допомогу, можете, ну, користуватись.
Я не буду нічому розписуватись, тому що немає правової допомоги.
Ви згідні з правопорушенням?
Я не розумію, що я маю там розписатися. Мені треба, щоб адвокат розказав, за що я розписуюсь.
Ну, звертайтесь до свого адвоката.
Друзі, завжди отримайте копію постанови, але коли ви її вивчаєте, зверніть увагу на пункт 7. До постанови додаються. Там поліцейські зобов'язані зазначити усі докази. Якщо доказів там немає, такий штраф є незаконним. Але дані співробітники поліції зазначили бодікамеру. Але що там на бодікамері було зафіксовано? До речі, завжди рекомендую під рукою мати відповідну літературу для того, щоб відкрити поліцейському і сказати, є відповідне рішення суду, спочатку докази, а потім документи. Рапорт поліцейського не є доказом, свідчення поліцейського не є доказом. Ви повинні мати фото-відеофіксацію для того, щоб законно штрафанути водія. Усе зазначено ось тут.
Звертайтеся, надавайте, будь ласка.
У мене немає зараз адвоката, і та я можу визивати зараз, я не питаю. Зараз буду шукати, що остається робити. Як ви мені не можете правову допомогу надати, я буду шукати зараз адвоката.
Ми вам сам.
Хорошо, ви з порушенням не згідні, я так розумію, так?
Я не згідний, звісно, я буду в суд звертатися, а як же?
Ви питань немає. Ви будете розписуватись в постанові? Про отримання
Санкція судді передбачає за
Протокол є якийсь чи нема?
копії постанови. Постанова. Це постанова.
постанову.
Я не розумію, я ж кажу, я не розумію, що це таке.
Електронна постанова.
Раніше це на бумазі було, я щось міг написати.
Так це теж на бумазі.
От я можу тут написати, де написати, що я їхав на зелений колір, де я можу написати? Давайте я тут напишу.
Можете написати, можемо дати пояснення додаткове можете.
Понімаєте?
О, да де воно те пояснення буде?
Пояснення написати. Можемо, ну, додати, долучити можемо.
Я вам говорю, мені треба зараз визвати адвоката, адвокат буде розказати.
Ви ще... Ну, визивайте, ну.
Ну, буду визивати, що мені робити. Ви повинні давати мені безкоштовно повинні надати.
Ми вам роз'яснили ваші права обов'язки. Все. Вам ніхто ваші права ніхто не обмежував.
Це не все. Мої права, ви сказали, 63 стаття, що я можу нічого не підписувати, нічого не говорити, проти це все.
Так, це ваше пояснення.
Совершенно верно.
І друге, це те, що ви, мабуть,
Совершенно верно.
63 Конституції України.
повинні мені надати правову допомогу.
Ми вам надали всі, ми вам надали.
Правову допомогу ви мені не надали. Понімаєте?
Да.
Ну,
Тобто розписуватись ви в електронній постанові не будете.
Слухайте, ми розуміємо, ви нас розумієте.
я не буду, бо я ж не знаю, за що я розпишу.
І отримувати копію теж не будете, так?
Хлопці, я ж не знаю, за що я розпишу.
За ваше порушення вас
Ознайомлюйтесь. Підійдіть, ознайомлюйтесь.
Та я не хочу, я ж не знаю, що.
ніхто нічого.
Ви не хочете?
Я не хочу.
Вам розказували.
Я хочу ознайомитися, але я не знаю своїх прав. Мені юрист розказав, наприклад, що це да, дійсно все правильно розписується. Я зараз розпишуся, оказується, що я розписався, бо знаю за що. Що скажуть, тобі не треба було розписувати.
Ви ознайомлюєтесь.
Ні, не Бог знає за що. Вам пояснили, за що вас зупинили, і згідно якої статті всі пункти
Вам права обов'язки зрозумілі, пояснили?
Мені треба правова допомога.
вказані.
За порушення правил дорожнього руху, а саме пункт 8, 7, 3 Е.
Надайте мені правову допомогу. Зараз будемо шукати, адвоката буду шукати.
Ось. Ну, загугліте, пошукайте.
Зараз загуглю, буду шукати адвоката, може хтось приїде, що робити.
Зачитав права і вважає все, відстрілявся, все законно. Ні. Поліцейський повно і об'єктивно повинен вивчити усі матеріали справи, вислухати водія і подивитись, як працюють світлофори на перехресті, синхронно чи ні. Тому що в даній ситуації вони працювали несинхронно. Тобто водій під'їхав до перехрестя службового автомобіля, у нього червоний, а зустрічний напрямок ще зелений для того, щоб закінчити рух. Ну, є такі перехрестя, де несинхронно вони працюють. А поліцейському потрібно зафіксувати не свій світлофор, а той світлофор, до якого рухався водій. А таких доказів не було. Але давайте детально вивчимо рішення суду. І так, як судом встановлено, водій проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора і в подальшому отримав штраф. Також суд зазначає, що поліцейський всебічно, повно і об'єктивно повинен з'ясувати обставини кожної справи, а не таке зачитати права, все, я їх реалізував. Ні, в даній ситуації вони невірно все зробили. І, до речі, якщо співробітник поліції обмежує вас для того, щоб ви скористались правовою допомогою, в подальшому такий штраф є незаконним. І знову про це зазначає рішення Верховного суду. Обов'язковою умовою притягнення водія до адміністративної відповідальності є наявність адміністративного правопорушення. Наявність події правопорушення доводиться шляхом надання доказів. Тобто в даній ситуації поліцейські повинні були зафіксувати, що водій під'їжджав до світлофора і там був червоне світло. А у них такого відео не було. На відео з бодікамери було зафіксовано діалог і розгляд справи.
А вони, поліцейські, не зазначили в графі 7 до постанови додаються, що є ще два відеозаписи. І про це зазначає суд, що такі відеозаписи не лягли в основу складеної постанови як доказ. В той же час, дослідивши надані відповідачем, тобто поліцейським, відеозаписи, судом встановлено, що на них зафіксовано обставини руху патрульного автомобіля на зустріч транспортного засобу водія та момент здійснення водієм проїзд перехрестя з ракурсу, з якого неможливо встановити колір сигналу світлофора, на який водій здійснив проїзд перехрестя. Крім того, на відеозапису зі стаціонарної камери зафіксовано лише світлофор для пішоходів. <laughs> Таким чином, наявні в матеріалах справи докази не підтверджують факт вчинення позивачем, тобто водієм, порушень правил дорожнього руху. І суд постановив визнати протиправною та скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення. Плюс одна скасована постанова юристами нашого клубу. Друзі, якщо у вас є цікавий відеоматеріал, де співробітник поліції порушує ваші права, але ви при цьому зафіксували його дані, присилайте відео нам. Складемо скаргу, опублікуємо ваш матеріал для того, щоб водії розуміли і знали, як себе захищати в правовому полі. Якщо відео було корисним, підтримай канал підпискою, натисни лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!